Ну і більше про перспективи відправлення військ західних армій в Україну, про плани США щодо російсько-української війни обговорю з гостем нашої студії. Це Дмитро Левусь, політолог аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Дмитре, вітаю вас. Дякую, що прийшли. Радий бачити вас.
Вітаю, да, добрий вечір.
Отже, чому, на вашу думку, взагалі от зараз постало, останні тижні, так здається, може місяці, питання відправки іноземних військ в Україну?
Гадаю, що е, саме зараз це питання стає е, знову таким активним з огляду на те, що е, відбуваються зміни. Відбуваються зміни, а саме прихід нової адміністрації Сполучених Штатів і, е, відповідно, європейська активність в цьому плані, оскільки не зовсім зрозуміло, що може бути, або навпаки навіть пропоз... висувається пропозиція така активна, да, mm. не, не стати об'єктом, а бути суб'єктом.
Тобто в умовах невизначеності, в якій ми перебуваємо, принаймні до інавгурації нового президента Трампа, ми не розуміємо, що, як поведуться Сполучені Штати, яку політику, яку позицію вони займуть, і Європа обговорює збереження суб'єктності і навіть посилення суб'єктності.
Так, я гадаю, я гадаю, що саме так, саме збереження суб'єктності, саме свою демонстрація своєї uh-huh. активної ролі і, можливо, дійсно, ну, розрахунок, я думаю, що у всіх у, є свої розрахунки. Да? У когось розрахунок там дійсно наївний, що це, мовляв, закінчить війну, у когось розрахунок на те, що давайте просто модальність ось цієї угрупування опрацюємо, а для чого воно буде потрібно, чи для миротворчої місії, коли війна закінчиться, бо, ну, зрозуміло, що зараз закінчити війну виставленням цих миротворців, це, м'яко кажучи, ну, наївно так думати. Або, або просто сформуємо коаліцію, або у когось, можливо, ще там більш заявки є на формування коаліції безпеки в рамках уже поза НАТО, але в рамках Європи. Да, uh-huh. Тут як Британія, як, ну, країни Норд-Балтик, да, ось ця, що недавно, і Україна, да, то, да, то, да, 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 то ось ці, да, ось цієї нової вісі, то, то гадаю, що от тут і саме ну, зараз той момент ось цієї стратегічної невизначеності як для Путіна, да, що було теж тут, ну, це теж, це, до речі, теж може бути міркування, бо е, Росія демонструє, що вона не готова до ні до яких переговорів і взагалі мир їй не потрібен, вона всіма своїми uh-huh.
Так, так, так. І Україна. Польща і Україна обговорюється це вісь.
заявами. А тут у відповідь, ну, ми отак от будемо робити. І е, тож я думаю, що тут от зараз співпало якраз от комплекс ось цих міркувань, цих мотивацій різних, які можуть бути.
Чи можливі, чи можливі такі, на базі таких міркувань, чи можливо Розшарування НАТО, розпорошення або, от як ви щойно сказали, ви згадали про цю е, британсько-балтійську нордичну вісь. А чи можлива поява груп всередині НАТО?
Гадаю, що так. Воно, в принципі, воно насправді вже і відбувається, як на мене, бо ми бачимо, що є країни з більш активною позицією, які підтримують Україну. До речі, ось це Норд-Балтик, воно ж вони приїжджали, да, тут от нещодавно до Києва. Це, саме це об'єднання країн Балтики та Північного моря, вони виступили з ініціативою перевірки російських танкерів, да, от поза ось цього, да, да, Британія, да, цих страхових компаній, да, тобто саме в цьому контексті, да, можна згадати, та можна навіть згадати і те, що ми вибудовували ще до Великої війни і Люблінський трикутник, да, тобто Україна, Литва, угу.
Абсолютно точно. Ну, Британія, страхові компанії, зрештою.
Польща. Тобто так, ми бачимо ось цю більшу активність, тим більше е, потрібні запобіжники всередині НАТО. Чому? Тому що ми бачимо, знову ж таки, як окремі країни, як Угорщина, Словаччина, Туреччина можуть бути виступати проти, да, ось, будь-яких рішень, да, то, можливо, ще там хтось. Тому тут а, і це, і це очевидно.
Я чому поставив це запитання? Тому що, ну, ми добре знаємо, що а, ініціатором перше відправки військ в Україну був Еммануель Макрон, і тоді його всі критикували за це. Але зараз починають, він починає збирати коаліцію. Наскільки Франція, наскільки Макрон як лідер і Франція як політична і військова сила здатні, на вашу думку, зібрати під своєю егідою такі війська чи такий контингент, як правильно назвати?
Ну, насправді, все ж таки не то, що прям всі критикували, просто е, голоси тих, що критикували, були е, голоснішими. Да, тому то, да, тому що, да, насправді, в принципі, така певна протокоаліція тоді, на той момент вона вже так вимальовувалася і було зрозуміло, що вона є.
Голосніше, так. Ну, так буває часто.
Да, тобто, е, гадаю, що насправді так, є така можливість, тим більше, що е, ми бачимо, що і ось ця активність Макрона з, е, у переговорах з Україною, вона, до речі, дуже сильно контрастує і відрізняється від, наприклад, там, активності Шольца, да, той, який в рамках підготовки до виборчої кампанії робить кроки, ну, ніби і там розмови з Зеленським, але водночас він, да, і тут же ж один за одним разом намагається подзвонити Путіну, хоча Україна його попереджає.
І навіть приїхати, наскільки я розумію, найближчим часом.
Да, збирається їхати, хоча от тут уже говорять, що ні, ніби, да, але насправді, ну, якщо...
А можливо, це була перевірка.
Так, я, я гадаю, що з приводу, насправді, да, як насправді це може бути абсолютно. І, і тут Макрон, який теж зустрічається з Зеленським, який активно формує ось це переговорне поле, да, тобто цей привід з Зеленського зустріч з Трампом, да, тобто дуже подібно на це, що так, що це може статися.
А яку місію, на вашу думку, от якщо уявити, що іноземні контингенти такі, чи контингент спільний, таки з'явиться в Україні, на території України, яку функцію він може виконувати?
Ну, тоді, коли ми з самого початку говорили, да, пам'ятаю, що е, йшлося от про кілька таких речей. Це і прикриття кордону, можливо, від Білорусі, просто розміщення, да, для того, аби е, вивільнити частину українських військ. Це протиповітряна оборона, це логістичні операції там, і навчальні операції, uh-huh. да, інструкторські. Тобто, в принципі, це теж достатньо логічно. Але, тобто, не участь в бойових діях безпосередньо. Да, тут, і це, але, в принципі, це теж, ну, поки що, насправді, все це припущення. Да. Дійсно, з прямого зіткнення з Російською Федерацією не хоче, мабуть, ніхто з країн, які входять uh-huh. до НАТО, які країни Заходу. Думаю, що, в принципі, зараз ми, ну, теж можемо припускати з високим ступенем ймовірності, що ось ці завдання, вони залишатимуться. Ну, ми багато зараз говоримо про миротворчість, про миротворчі місії, але, як на мене, ну, це, м'яко кажучи, зарано. Да, чому? Тому що миротворчі...
І, м'яко кажучи, малоефективно, як ми бачимо з історії.
Да, і мало, да, і мало ефективно, і, ну, і знову ж таки, да, які з них вони можуть бути, да, миротво, там, підтримці миру, да, або там наведенням, да, тобто примусу до миру. Зрозуміло, що в умовах, коли це війну веде uh-huh. велика ядерна країна, і яка, в принципі, да, говорить про те, що у неї не може бути ніяких компромісів. Компроміс – це те, що вона уж погоджується там на якийсь мир, да, м'яко кажучи, uh-huh. то, звісно, що це поки що, ну, так, перспектива, як на мене, м'яко кажучи, туманною є.
Якщо, ну, ми з вами, як я завжди кажу, в цьому режимі ми можемо собі дозволити навіть пофантазувати трохи, я би хотів вас запитати, а от що би нам би було вигідно от Україні, е, якби іноземні війська виступили в ролі чи в ролях багатокрапки?
Ну, знаєте, я теж думаю, що тут ми можемо багато міркувати, тим більше, що є якісь міркування, які, ну, для нас не, не зовсім очевидні, та, тобто з великої полі...
Абсолютно.
з точки зору великої політики.
Абсолютно.
Я, наприклад, гадаю, що посилення безпосередньо підрозділами протиповітряної оборони, от, це було б дуже, да, дуже, да, дуже, дуже ефективно.
Дуже доречно.
Тобто ось в такому контексті uh-huh. навчальні місії, да, можливо, чому? Тому що тут, ну, зникає ось ця проблема логістики, да, яку, до речі, ось ця uh-huh. операція «Інтерфлекс» британська, це вже понад п'ятдесят тисяч українців підготовлено в її рамках, да, тобто це величезні цифри.
Ось ті речі, да, які...
Можливо, кордони.
Ну, прикриття, да, прикриття білоруського кордону, але, знаєте, я тут все ж таки, я думаю, що тут, мабуть, є певні якісь зауваги з, з боку української влади.
Прикриття.
Чому? Тому що, щоб не, це не сталося, не стало знову ж таким аналогом якоїсь миротворчої місії, яка чи, чи в змозі вона щось зробити.
Ну так, державний кордон насправді це дуже така важлива межа, м'яко кажучи, от, і висока відповідальність.
Так. Так, і висока відповідальність, і, ну, і прикладів, коли, як, як вони сприймають самі це, да, то прикладів, коли миротворчі, миротворці йдуть, кидаючи все, да, ми вже бачили.
Угу. Угу.
Щоб, чи не станеться тут така ситуація?
Абсолютно, абсолютно так. Ми навряд чи можемо собі це дозволити.